Доброго дня, друзі! Мене звати Марія Кострова, я практикуючий U I U X дизайнер з дванадцятирічним досвідом, і я запрошую вас на курс U I U X design. Цей курс підходить для людей, які вже мали певний досвід у веб-дизайні і хочуть підвищити свої навички е, у User Experience дизайні. Також він добре підходить для тих, хто хоче почати свою кар'єру в I T саме у сфері U I U X дизайну. Крім того, дуже добре він підходить для людей, які просто мали певний досвід в інформаційних технологіях. Це може бути проджект менеджера, це може бути розробники та інші. Цей курс триває півроку і складається з двох великих частин. Перша частина — це базовий веб-дизайн, а друга частина — це мобільний дизайн і продуктова аналітика. На базовому трьохмісячному веб-дизайні ми з вами навчимося робити ті сайти, які більше всього користуються попитом на ринку. А саме це лендінг-пейджі, багатосторінкові корпоративні сайти та інтернет-магазини. І четверте, бонусом ми також торкнемося з вами важких програмних інтерфейсів, таких як дашборди та різні інтерфейси для програмних продуктів. На другій частині курсу ми з вами заглибимося у паттерни мобільних інтерфейсів, щоб ви могли створювати мобільні додатки, і одночасно ми будемо дуже глибоко вивчати те, за що нам платять найбільші гроші як професійним user experience дослідникам. А саме ми навчимося з вами досліджувати цільову аудиторію, створювати перелік фіч, які будуть задовольняти потреби бізнесу, пріоритизувати ці фічі, вивчимо різні моделі для цього, модель Кано, щоб в результаті ваша робота коштувала набагато більше, ніж якщо ви просто вмієте малювати красиві картинки. Програмне забезпечення. Ми, звичайно, з вами будемо фундаментально вивчати Figma як основний інструмент User Experience, User Interface дизайнера. І, звичайно, ми з вами будемо для кожного етапу нашої роботи вивчати, як це можна автоматизувати за допомогою штучного інтелекту. Тому що найближчі роки ті дизайнери, які добре володіють штучним інтелектом, вони не тільки залишаться у цій сфері, а й отримують усі ті гроші, які раніше отримували десять дизайнерів, які це робили ручками. Для того, щоб потрапити на курс та зареєструватися на перше пробне заняття, переходьте по посиланню.